Сьогодні ми, ну, зануримось глибоко у піски Арракіса, планети, яку ще називають Дюною.
Ага.
Будемо розбирати уривки з класики Френка Герберта, і перед нами такий, знаєте, світ жорстоких політичних ігор, давніх орденів і просто виживання на межі.
Саме так.
Дім Атрейдесів. От вони щойно прибули. Наказ імператора. Але щось підказує, що це пастка. От спробуємо розібратися в цьому всьому.
Безумовно. Ці уривки, вони одразу ж кидають нас, ну, в саме серце інтриг і випробувань. Арракіс – це ж не просто планета, це е, такий плавильний котел доль, де кожен крок може бути останнім. Серйозно.
І одразу ж, прям з перших сторінок, ця моторошна сцена. Юний Пол Атрідейс і преподобна мати Бене Гесеріт. Цей тест із Гомджабаром.
Отак.
Отруєною голкою. І ця скринька, що викликає, ну, нестерпний біль. Це ж якась, типу, перевірка на людяність, чи що це взагалі?
Власне, так. Але тут, знаєш, є дуже важливий нюанс. Біль, він існує виключно у свідомості Пола. Скринька фізично не шкодить. Розумієш?
Ммм.
Це е, демонстрація просто неймовірної сили ментального контролю Бене Гесерет. Але їхня мета, вона значно глибша. Вони шукають Квізацхадераха.
Квізацхадераха.
Так, це унікальний чоловік, здатний отримати доступ до генетичної пам'яті своїх предків по обох лініях, і чоловічій, і жіночій, чого самі сестри ордену не можуть.
Ага.
І це дає ключ до, ну, до передбачення майбутнього, до влади фактично. Вони ж ведуть тисячолітню програму селекції. І Пол, син наложниці герцога Джесіки, вона ж порушила наказ ордену народити дочку.
Точно.
І він стає такою несподіваною, можливо, навіть небезпечною фігурою в їхніх планах.
Тобто ці Бене Гесерет – це такі собі, ну, генетичні ляльководи, і поки вони там плетуть свої багатовікові інтриги, дім Харконнених готує значно швидшу пастку і кривавішу. Змусити Атрейдесів прийняти Дюну – це ж, ну, очевидно, смертний вирок. Чи я помиляюсь?
Абсолютно. План барона Владіміра Харконнена, він вражає своєю підступністю. Він не просто хоче знищити давніх ворогів. Ні. Він майстерно використовує політичні слабкості імперії. Зокрема, страх імператора перед тим, що дім Атрейдесів стає надто популярним.
Ага, тобто імператор теж замішаний.
Дуже ймовірно. І для цього барон використовує зрадника всередині дому Атрейдесів, доктора Юеа. Його вірність мала бути абсолютною, розумієш, через сук кондиціонування.
Так, я пам'ятаю.
Це ж типу психологічна обробка?
Саме так, яка нібито унеможливлює зраду. Це робить його вчинок ще більш шокуючим, ба більше. Уривки прямо натякають на використання імператорських сардаукарів.
Сардаукарів.
Так, переодягнених у форму харконенів. Це вказує на величезні ставки і, можливо, на таємну підтримку з боку самого падишах-імператора.
Нічого собі.
Йдеться ж про повний контроль над Аракісом і його безцінним ресурсом – прянощами, меланжем.
І вся ця смертельна гра, вона розгортається на, мабуть, найнебезпечнішій арені в усій імперії. Уривки малюють Арракіс як, ну, справжнє пекло. Гігантські піщані черви,
Шаїхулуд.
що реагують на будь-який ритм і можуть проковтнути цілий комбайн для видобутку прянощів. А вода, вона ж цінується буквально на вагу золота.
Так, але найцікавіше тут – це місцеві жителі, фрімени. Вони не просто жертви цього світу, зовсім ні, вони його господарі. Їхня адаптація вражає, оці дистикостюмиси,
Так-так, що воду переробляють.
що перетворюють усі виділення тіла на питну воду, їхня майстерність виживання в пустелі. Уривки показують їхню приховану силу і чисельність, значно більшу, ніж вважає імперія. Вони ж ненавидять харконенів і можуть стати ключовими союзниками для Атрейдесів.
А ще ж ці пророцтва. Лісан Аль-Гаїб. Коли Пол інтуїтивно правильно надягає дістикостим, фрімени бачать у ньому щось особливе. Звідки це взагалі? Це ж не просто так.
А це ще один пласт інтриги, дуже цікавий. Бене Гессерит через свій підрозділ Місіонарія Протектіва століттями засівали різні планети пророцтвами, щоб мати змогу маніпулювати місцевим населенням у разі потреби.
Навіщо?
Але іронія в тому, що ці стародавні пророцтва тепер можуть зіграти на руку Полу та Джесіці, яких орден, можливо, вже й не контролює повністю.
От тобі й маєш.
Поява Пола сприймається фріменами як здійснення цих пророцтв. Голос із зовнішнього світу.
Тобто небезпека не лише від Харконенень, не лише від самої планети, а й зсередини. Майже одразу після прибуття на Поланну нападає цей мисливець-шукач, маленький літаючий вбивця.
Так.
Це ж підтверджує підозри про зрадника прямо одразу.
Так, тема зради, вона пронизує просто все. Харконени не лише атакують ззовні, вони активно намагаються посіяти недовіру всередині дому Атрейдесів. Вони навіть намагаються підставити леді Джесіку, використовуючи сфабриковане повідомлення.
Жахливо.
Герцог Лето опиняється у страшній ситуації. Він змушений вдавати, ніби підозрює кохану жінку, щоб спробувати обдурити ворога. Це створює атмосферу, ну, просто тотальної параної, де не можна довіряти нікому.
Отже, виходить такий складний вузол: політичні інтриги, генетичні експерименти Бене Гессерет, релігійні пророцтва, боротьба за виживання на цій жорстокій планеті і в центрі всього Пол Атрейдес.
На якого тисне вага якогось жахливого призначення, як він сам відчуває.
І це залишає нас із ключовим питанням, над яким варто поміркувати. Чи ця жахлива мета, яку відчуває Пол, є його власною долею, чи вона продукт селекції Бене Гессерит, а може, може вона породжена самим Арракісом, його містикою, його прянощами? Як сильно зовнішні обставини, ворожечі середовище, чужі плани, оці пророчі очікування, як сильно вони формують особистість і визначають майбутнє, от над цим варто замислитись, заглиблюючись далі у світ Дюни.